Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Як вам мій сьогоднішній образ, створений під колір книги, про яку ми сьогодні з вами поговоримо. І це буде неймовірна красунечка. А саме «Одного разу розбите серце». Ну це справді витвір мистецтва. Цей зріз, дизайн обкладинки, дизайн корінця, навіть карта всередині виглядає мега класно. Я вам можу сказати, що мені здається, що це, можливо, навіть найкрасивіший цикл, у мене є всі книги, у моїй бібліотеці. Але давайте з вами все ж таки перейдемо до сюжету. Головна героїня Євангеліна Фокс, а головний герой Джекс, той самий принц сердець і справді відомої трилогії Стефані Гарбер «Каравел». Ще з цього циклу мені Джекс сподобався, тому що він досить цікавий персонаж. З однієї сторони, він робить якісь незрозумілі, можливо, навіть погані вчинки. Але з другої сторони, ним, по-перше, керує жага до кохання, а по-друге, чи всі його вчинки насправді шкодять його жертвам? Ось це справді хороше запитання. І от якраз від цього циклу я очікую те, що я до кінця зрозумію цього персонажа, тому що він мега загадковий і так само незрозумілий особисто для мене. Але перша книга мене заплутала ще більше, тому що, по-перше, Стефані Гербер у нас неймовірно талановита жінка. Ну, погодьтеся, усі її твори, вони настільки загадкові і казкові, що до останньої книги ти просто, по-перше, поринаєш ніби у якусь казку, але для дорослих, ніби це якийсь казковий світ, і це настільки приємно і легко відбувається, що тобі не хочеться розлучатися ні з цими персонажами, ні із цією історією. А по-друге, я сподівалася отримати відповіді, але в кінці кінців я отримала тільки більше запитань, тому що я так до кінця і не зрозуміла, Джек у нас тут хороший, чи Джек у нас тут керується тільки власними цінностями і власними цілями. І я не знаю, чи до третьої книги я таки отримую відповідь на це питання, тому що, Стефані Гарбер вміє все добряче закрутити і вгадати, чим це все закінчиться, мені здається, неможливо. І от за це просто величезний плюс. Я вже говорила у своїх попередніх відео про те, що якщо я не вгадую фінал, це однозначно плюс бал для книги. І ось тут саме ось цей випадок. Тут усе настільки закручено та непередбачувано, що ти не розумієш, яких саме подій тобі очікувати далі. І я Дуже рада, що в мене є одразу продовження, є одразу наступні частини на руках, тому що я потребую відповідей. І відношення Джекса до Євангеліни також досить протиречне. Тому що, з однієї сторони, я розумію, що він там робить певні речі на її користь, але те, як він це робить, мене заставляє завжди задуматись, чи це справді на її користь. Але це прізвисько, яке він їй дав. По-перше, я мега люблю, коли у головної героїні є якесь прізвисько цікавеньке. І ось тут воно дуже класне, а саме Лисичка. Ну, воно так мені сподобалось. Так, я розумію, Євангеліна Фокс. Лисичка, воно все досить логічно. Але мені воно звучало у всю книгу гарно, але надзвичайно чуттєво, воно зазвучало під самий фінал. Це так було мило, приємно, чуттєво. Я не можу передати вам прям усіх емоцій від цього. Але особисто у мене від самого фіналу це досить змішані відчуття. Тому що я так до сих пір і не оприділилась, як я до цього всього відношуся. Ще одне відчуття, яке мене не покидало під час прочитання усієї книги, це те, наскільки вона просягнута надією. От таке відчуття, що в кожному розділі є ось це легке навіювання, цей аромат, цей надії, цього сподівання. І завдяки цьому, мені здається, ти краще співпереживаєш і герою також. Тому що настільки влучно написано, що ти живеш цю історію разом із Євангеліною, і ти так само сподіваєшся на її довго і щасливо. Але чи отримає вона його? Я навіть не знаю. Чи навіть у третій книзі, я вже не говорю про другу, чи отримає вона все своє довго і щасливо. І оце якраз феномен Стефані Ґарбер та феномен в цілому ось цих двох класних циклів. Це те, що ти навіть під кінець не очікуєш чудового романтичного фіналу. Так, у Каравалі я його отримала, але чи отримаю я його тут? Ну, хороше питання. Ви запитаєте, чи знайшла я мінуси у цьому циклі? Тут моя відповідь буде точно ні, тому що мінусів я так і не знайшла. Мені сподобалось тут абсолютно все, починаючи від стилю написання авторки. Так, я вже з ним знайома, але мені здається, що він все ж таки може змінюватися. Тут він залишився неймовірно чудовий, хоча мені навіть місцями здавалося, що «Одного разу розбите серце» написане краще, чим Каравел. Також мені сподобались ці загадки, які заставляють мене по сьогодні. От я весь цей час, поки я малювала цей образ, я збиралася, я прокручувала у своїй голові ось ці питання, які в мене створювались по цій книзі, і я будувала дуже багато теорій, і я не знаю, чи хоч одна з них ствердиться. І от за це ще також дуже великий бал книзі, за те, що тобі хочеться створювати якісь теорії, тобі хочеться її обдумувати, тобі хочеться її обговорювати. Це Це круто, це круто, і я дуже сподіваюся, що ще більше книг саме цієї авторки в нас будуть перекладатися та видаватися, тому що вона дійсно вартує нашої уваги. Те, як вона пише, це неймовірно класно, це неймовірно круто, це захоплююче, це казково і це ні з чим не схоже, що дуже-дуже важливо. Тому що деколи мені здається, що вже неможливо щось нового написати, тому що все вже написано. Але ні, ось вам приклад чогось чудового, нового, класного і невідомого. Чи рекомендую вам я цю книгу до прочитання? Так, 100% рекомендую. Тут, я думаю, вже зрозуміло, тільки 5 із 5, тому що вона, по-перше, цікава, по-друге, захоплююча, по-третє, неймовірно красива. Ну, сподобалась вона мені. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Нагадую вам лайкнути та підписатися, а також написати коментар. Хто бажає мене підтримати, у описі до цього каналу залишу посилання на мої книжкомрії. Вам бажаю великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!